Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Колишня дружина Віктора Розового відповіла на звинувачення. Нещодавно на каналі Раміни Есхакзай вийшло скандальне і провокативне інтерв'ю Віктора Розового, яке викликало велику хвилю хейту в інтернеті. Шанувальники розділились на два лагері. Одні стали на сторону коміка, інші, навпаки, на сторону його колишньої дружини Ольги Мерзлікіної. І тільки скандал почав згасати, як Маша Єфросиніна анонсувала інтерв'ю, в якому вже сама Ольга поділиться своїм баченням проблеми. За її словами, їй було неприємно чути, що говорив про неї екс-чоловік. «Тринадцять спільних років, які я хотіла залишити собі та на совісті Віктора, підписавши угоду про відсутність претензій один до одного, привели до відверто цинічного випаду у мій бік. Я розуміла, чому я її підписувала. Я хотіла уникнути цього всього бруду. Але навіть тоді не уявляла, наскільки токсичним і болісним він може бути. Терпіти відверті наклепи на свою адресу боляче», написала Мерзлікіна на своїй сторінці. Маша Єфросиніна зазначила, що після інтерв'ю буде важко і глядачам, які його подивляться. Тож цікаво, які ще таємниці розкриє колишня дружина коміка. Хоча після інтерв'ю Ольга сказала, що має чудовий настрій та відчуває полегшення. А що думаєте ви з цього приводу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.